Так, видно мою презентацію? Якщо буде щось не видно, я буду, ну, переключати, але якщо щось піде не так, то ви мені про це скажіть, будь ласочка. Так, <laughs> мене звати Софія Жеребчук, я фахівець з управління дослідницькими даними при Національній бібліотеці Денисенка Київського політехнічного інституту. Сьогодні говоримо про ідентифікатори. Я думаю, що всі вже стикалися в своїх дослідженнях з ідентифікаторами. Я думаю, що всі прекрасно знають, що це, але тим не менше, це унікальний сталий цифровий код, призначений для точного позначення об'єктів наукової діяльності і використовується для різних об'єктів, тобто для науковців, публікацій, установ, грантів, будь-чого. Для чого ми це робимо? Для того, щоб уникнути плутанини між подібними назвами. Наприклад, Київський університет Шевченка можна записати як завгодно. У нас колись був проект з Ельзевіром, коли ми університет Шевченка ми знайшли в Скопусі 36 різних профілів Київського університету Шевченка. Також, як і КПІ, його можна записувати дуже, дуже по-різному. Наприклад, там було і Київ National University of Taras Shevchenko, National University Name after Shevchenko, Shevchenko National University. Тобто таких варіацій було 36. І, звісно, доробок вчених, які були афільовані з цим університетом, він розпорошився. І на кожному з цьому аккаунті, на кожному профілі було, наприклад, там на одному 5 тисяч публікацій, на іншому 30, на іншому ще 10. І тобто, ну, хто знаходив який профіль, той так і вважав, скільки в університеті Шевченка публікацій. В КПІ там теж було трошки менше, але теж було різних публікацій, різних профілів. Тому ідентифікатори саме використовуються для того, щоб уникнути таких ситуацій. Є окремо, я далі буду розповідати, ідентифікатор для наукової установи, і таким чином унеможливлюється повторення от таких ситуацій. Також, наприклад, якщо ми говоримо про ідентифікатори для людини, тобто моє прізвище Жеребчук, англійською, тобто кирилицею, звісно, ну, в міжнародному світі ніхто не користується, латиницею воно може бути записано також як завгодно.
І для цього використовується ORCID, ідентифікатор для людини, тобто це буде цифровий код, і мене точно машина ідентифікує як науковця, і точно не буде різної плутанини. То я плюс-мінус, вони називаються, якщо ми говоримо про це англійською, то вони називаються Persistent Identifiers, тобто постійні ідентифікатори. І якщо говорити, ну, от ось вони по-різному виглядають, але якщо говорити про <clears throat> різні градації, то різний поділ цих ідентифікаторів, як я вже говорила, є основні такі ідентифікатори, це для дослідників, які ми використовуємо, це ORCID, є для організацій, ну, головний це ROR. Я далі буду говорити, чим вони відрізняються, там GRID, Ringold, але тим не менше GRID уже зараз не використовується, і через простоту використання раджу ROR. І для наукових об'єктів, це всі ми знаємо, наприклад, DOI, для наукових об'єктів це, наприклад, для статей, якщо говорити про статті, це для наборів даних, це, якщо ми говоримо про ISSN, це для наукових журналів, тобто для, ну, наукових об'єктів такі ось. Трошки-трошки, якщо зупинятися про ORCID, про ідентифікатор науковця, от він виглядає от таким от чином. Хто ще не зареєструвався, в цілому реєструйтеся, раджу реєструватися, тому що наразі в сучасному світі без ORCID дуже важко. Наприклад, ви пишете статтю, подаєте її в журнал, гарний, ну, не гарний, <laughs> журнал, який визнаний, який про відкриту науку визнаний, який індексується, наприклад, Scopus Web of Science, якщо ви не будете записувати туди ORCID, то він, ну, не прийме просто цієї статті. Знову ж таки, якщо говорити про репозиторії відкритих даних, те саме Zenodo, не буде ORCID, ну, ви зможете завантажити свою роботу, але вона ніяк не буде ідентифікувати вас як науковця. Тобто це те важливе, що має бути на сьогоднішній день у кожного науковця. Реєструватися там досить просто, ви просто заходите на сайт, просто реєструєтесь, тобто там немає нічого складного, але тим не менше, якщо комусь з вас потрібна буде допомога в реєстрації, ви можете звертатися до мене, розкажу, покажу. Також у нас на сайті є інструкція, як реєструватися, як це правильно робити, але тим не менше, якщо потрібна буде допомога людини, там в кінці моєї презентації буде електронна почта, можете звертатися.
Я в будь-якому випадку, чи онлайн, чи офлайн, зможу вас проконсультувати і допомогти щодо цього. Також хочу наголосити, що там в один якийсь момент, це минулого року, Міністерство освіти і науки розіслало було інструктивний лист, що там зареєструйтеся всі, будь ласка, в ORCID. І науковці почали реєструватися лише для того, щоб виконати лист, ну, інструктивний лист Міністерства освіти і науки. От я хочу сказати, якщо ви не плануєте і цим займатися, і ваша діяльність ніяк не буде пов'язана з наукою, от не робіть цього тільки тому, що це там сказало міністерство чи інші якісь структури, тому що ну, власне, ним потрібно користуватися так, як ви користуєтесь соціальними мережами. Там також є вхідні повідомлення, на які потрібно реагувати. Наприклад, ви вносите свою статтю в якийсь журнал, є журнали, які вимагають зворотнього зв'язку, і там на ORCID приходить те, що ви маєте підтвердити, що ця стаття дійсно ваша. І якщо ви цього не зробите, то ця стаття не буде прийнята до розгляду. Тому, ну, просто завести ORCID, ним не користуватися, ну, якби краще його тоді не заводити. Ну, і це своєрідне наукове резюме, також із порад, які там, коли ви будете реєструватися, якщо ви ще не зареєстровані, ORCID питає, чи ви хочете зробити його публічним, відкритим, вашу сторіночку, ваш запис, чи ви його хочете зробити, ну, лише приватним, лише для вас видимим. Так от я рекомендую зробити видимим публічно, тому що там немає персональної інформації, ORCID висвітлює лише інформацію про вашу наукову діяльність. І, ну, приховувати цю інформацію, ну, не бачу сенсу, тому що це, ну, так зване наукове резюме. Знову ж таки, у європейських зараз, європейському науковому просторі, коли просять, ну, мало вже хто просить ваше CV, вони просять скинути ORCID, і вони бачать все, що з вами відбувається в науковому світі. Якщо ми говоримо наступний ідентифікатор, це DOI. Якщо ви просто науковець, то вам просто потрібно знати, що це воно. Тому що присвоїти DOI – це клопіт уже наукового журналу чи репозиторію, ну, тому, хто працює вже з якоюсь науковою інформацією. То ви, напевне, ну, бачили, коли стаття публікується, тобто ось це посилання, це і є код вашої наукової статті. Також DOI, ну, тобто, якщо ми говоримо про статті, їх присвоює Crossref, якщо ми говоримо про набори даних, їх присвоює DataCite. Ось, воно потрібно для того, щоб, знову ж таки, ваша стаття ідентифікувалася, була видима в науковому світі, швидко знаходилась, щоб не було такого, що, ну, не можна знайти цю статтю. Тобто, і краще, коли ви, ну, зараз багато стилів цитування наукової літератури вимагає саме, от коли референс, список наукової літератури, саме вимагає посилання не URL на сторінку, на веб-сторінку, да, на якій знаходиться ця вся історія, а вимагає саме посилання DOI, тому що це сталий ідентифікатор, він так і називається, тому що коли URL може переїхати, тобто сторінка може переїхати, змінити адресу і таке інше, DOI свою адресу не змінює і завжди можна знайти через цей DOI. Ну, ось він, власне, так виглядає. Тобто там є суфікс, є префікс. Суфікс – це, ну, наприклад, якщо говорити про журнал, це префікс – це журнала, а це відповідає кожній окремій статті. Тут написано, навіщо воно, але, ну, тим не менше, тобто ваш клопіт для, ну, типу, розуміти про те, що воно має бути для наукової інформації, для того, щоб вона була видима, відслідковування своїх цитувань через ініціативу Cited By від Crossref, для інтеграції з різними міжнародними базами даних, для інтеграції з ORCID, для інтеграції з національними CRIS-системами і іншими бібліографічними менеджерами. Тобто я в одному із семінарів, якщо були, розповідала, що я ненавиджу робити списки літератури, є такі прекрасні штуки, як Mendeley і Zotero, вони там можуть дуже допомогти зробити список літератури. Так от, для того, щоб вони вам правильно допомогли зробити цей список літератури, має бути цей DOI, вони саме допомагають через нього. Далі, ідентифікатор наукової установи. Пам'ятаєте, я казала про ROR. Власне, це мають відслідковувати більше менеджери наукових установ, ну, начальники НДЧ, наприклад, ті, які відповідають саме за всю науку в університеті. Простий дослідник має розуміти, що він, вводячи ідентифікатор саме ROR своєї наукової установи, він правильно афілює себе з правильною науковою установою і не має оцього, як я розказувала, 36 різних профілів однієї тієї ж наукової установи. Тобто вводиться саме числовий код, а не вводиться назва, яку можна по-різному говорити, по-іншому англійською. Якщо у вас немає ROR, тобто якщо ви ще не ідентифіковані, ваша наукова установа в ROR, тобто ось я тут прикріпила посиланнячко, там є анкета, яку потрібно заповнити, і ваша наукова установа потім з'явиться в ROR, і ви можете правильно себе ідентифікувати і афілювати з цією науковою установою. Хочу сказати, що якщо ви анкету, або також дуже важливо, якщо часто у нас таке трапляється, що наше міністерство часто об'єднує, з'єднує наукові установи в один університети, роз'єднує, з'єднує, хотіла сказати, <laughs> знищує, Перестають існувати деякі університети. Так ось, дуже важливо також заповнювати анкетку при зміні назви наукової установи чи університету, тому що в системі, наприклад, ну, якщо говорити, я зараз приклад, той, який згадала, це Одеський державний екологічний університет, тобто його, якщо реєстрували в ROR, він так і є, але зараз Державний екологічний, Одеський державний екологічний, він є частиною Одеського національного Мечникова, тому потрібно це враховувати і знову ж таки заповнювати цю анкетку за цим посиланням, там є різні анкетки на різні випадки життя, для того, щоб правильно ідентифікувати установу, правильно ідентифікувати університети. І також важливий момент, що це частинка ROR, там працює досить небагато людей, тому процес цей зміни чи реєстрації десь може займати від тижня до місяця, тому що там десь 3-4 людини, які цим всім займаються на весь світ, тому дуже швидкого реагування від них не варто чекати. Про ROR, знову ж таки, є різні ідентифікатори наукових установ, наприклад, ви чули, я думаю, що чули ROR, GRID і Ringgold. Найпростіше для мене особисто користуватися ROR, є ще Ringgold ID, використовую, я там написала, хто використовують, Тейлор і Френсіс, і Велей, це видавничі дома. GRID – це попередник ROR, і він був колись науковим проєктом, тому, ну, зараз там бази даних об'єднані, але ви зараз не зможете зареєструвати у GRID свою наукову установу чи університет. Є безліч інших <laughs> багато наукових ідентифікаторів. Я навіть, якщо буде комусь цікаво, потім поділюся науковою статтею. Там була така досить цікава наукова стаття про те, чи варто ідентифікувати взагалі все і наскільки це може заплутати людей. І там дослідники приходять до думки, що занадто багато ідентифікаторів досить може створити напругу та плутанину, але там не менше, якщо основні говорити, ICNI, це використовується бібліотеками, культурними установами, це глобальний уніфікатор імен, але, ну, в науковій сфері він дуже рідко використовується. Те, що я вже вказала, і зараз ми трошки ще детальніше зупинимося, це ISSN і ISBN. Тобто ISSN – це ідентифікатор для наукових видань, періодичних наукових видань, тобто журналів. Да? А ISBN – це для Для книг і монографій, ті, які не мають продовження. Тобто от вийшла одна монографія і все. Дуже важливо також присвоювати ISSN, ISBN. У нас це робить Книжкова палата України, там воно тут зовсім якісь незначні кошти, воно це все стоїть десь гривень 80, для того, щоб, знову ж таки, ця книга і ця монографія, чи цей журнал був видимий. А також у нас це ще вимога міністерства окремо. Є Grant ID, це номер отриманого гранту. Він присвоюється зазвичай, ну, європейськими. Я бачила таке, у нас Grant ID теж є, це не так. У нас Grant ID, такий аналог Grant ID, це реєстрація в УКРНТІ, тобто це номер державної реєстрації в УКРНТІ. Але якогось такого поширення саме для відкритої науки оця державна реєстрація, вона не знайшла, тобто це швидше за те, швидше для самої звітності, самого там учетності, да, всередині самої держави і для міністерства. Якщо говорити про європейський дослідницький простір, це Grant ID, воно зустрічається в проєктах «Горизонт», ну, і таке інше. Funder Registry FundRef – це міжнародне маркування джерел фінансування. Воно зазвичай, знову ж таки, якщо говорити, я це бачила в грантових програмах Національного фонду досліджень Сполучених Штатів. DataCite DOI, Crossref DOI – це одне й те ж саме, ну, не так, це DOI, яке присвоюється Crossref або DataCite. DataCite присвоюється для наборів даних, кодів, матеріалів. Ну, наприклад, ви там в ЦЕРНі щось досліджуєте, не досліджували щось, який великий масив даних, але це ще не стаття, вони не структуровані, просто там скільки там той раз бозон Хіггса ви бачили. І от цьому набору даних DataCite присвоїть DOI. Crossref – це наукові статті, препринти, книги, об'єкти, таке інше, це Crossref дає DOI. Handle бачила один раз, це, наприклад, є міжнародна платформа, там, міжнародна, яка займається CRIS-системами, ось, і от вони там різні наукові, знову ж таки, об'єкти, це інституційний репозитарій, власне їх, і оце handle, який присвоює також ідентифікатор до різної наукової інформації. Це є просто про архіви, але це щоб ви знали, але, знову ж таки, я його ніколи не зустрічала. Ну і, власне, ідентифікація юридичних установ. Я думаю, що ЄДРПОУ, звісно, ви знаєте, це також є ідентифікатором. Європейський ідентифікатор юридичних установ, це от PIC, оцей PIC, використовується в горизонтівських програмах. Про те, що я говорила, трошки детальніше ISSN та ISBN. Виглядає воно так: ISSN 8 цифр, ISBN 13 цифр. Я вже казала, що наша ця книжкова палата їх видає.
Власне, як я вже казала, що ідентифікатори, вони підвищують видимість дослідників установ, вони прискорюють адміністративні процеси, тобто не потрібно вбивати 100-500 раз правильну назву, яка буває величезною, чи все ім'я, яке, ну, важко його вбити, чи знову ж таки там десь потрібно заповнювати літературу. Якщо просто заповнити DOI, воно само все підтягне, само все напише, наприклад, навіть з афіліацією того вченого, знову ж таки, якщо заповнювати, наприклад, ORCID, вони автоматично підтягують його публікацію, афіліацію і все інше цього вченого. Тому, ну, це набагато ефективніше. Покращення якості метаданих, знову ж таки, і спрощення звітності, оцінювання наукових результатів. Тобто там буквально пару метаданих можна ввести і отримати всю історію наукової діяльності людини. Типові помилки при використанні ідентифікаторів. Те, що я розказувала, що різні варіанти назви однієї установи, знову ж таки, КПІ можна англійською по-різному записувати, тобто для цього потрібно використовувати ROR у формі подання статей, репозитаріях і профілях. Там можна написати буквами, літерами назву, а можна просто написати ROR. І от другий варіант, просто писати числове значення ROR, це набагато краще. Дублювання профілів, якщо ви забуваєте, дуже важливо, якщо ви забуваєте, як війти в свій ORCID, ну, хочеться створити ще один профіль. Такого робити не можна, тому що, ну, відбувається дублювання, декілька профілів, знову ж таки, може бути прив'язка вашого наукового доробку до різних профілів ORCID, і це знову ж таки потягне за собою плутанину. Тому є в ORCID сервіс, якщо, знову ж таки, буде цікаво, моя колега долучить і розішле цю всю історію потім після вебінару. Тобто в ORCID є формочка, в якій там можна написати, що от я забув і пароль від пошти, і пароль від ORCID, всі паролі я забув, допоможіть мені, будь ласка. Вони відновлюють, як правило, доступ до профілю. Є також випадки, коли в нас до 2014 року чи до 22-го, я точно не пам'ятаю, коли заборонили Яндекс.ру і Mail.ru, було дуже багато вчених, які зареєстрували ORCID саме на ці сервіси. І от якщо у вас такий випадок, і ви через це саме не можете зайти до своєї пошти ORCID, то знову ж таки краще напишіть мені, я переадресую ваш лист ORCID безпосередньо, і вони це в ручному режимі вирішують, тому що Ну, це такий от унікальний випадок. Але краще не створювати дублів. Якщо дублі вже створені, і все ж таки ви відновили доступ до обох своїх дублів, чи там до двох, до трьох, потрібно їх об'єднати. ORCID не видаляє ніколи дублі. Тобто не можна видалити запис профіль свій в ORCID, навіть якщо це дубль, можна його лише об'єднати. ResearcherID, Scopus ID – це, ну, відповідно, профілів Web of Science і в Scopus, але там, якщо у вас є проблеми, там є support, вони досить оперативно це вирішують. І знову ж таки, якщо у вас є декілька Scopus ID, в мене таке було, чи Researcher ID, ну, в мене було декілька Scopus ID, в мене був один Жеребчук Софія, а на іншому Жеребчук С. От їх потрібно написати в support, щоб вони вам об'єднали, тому що, знову ж таки, в Жеребчук С була одна стаття, а в Жеребчук Софії було дві статті. Тому, знову ж таки, <clears throat> не дуже воно грамотно. Відсутність DOI у репозитарних матеріалах, знову ж таки, якщо ви заносите свої десь матеріали, наприклад, в репозиторій, такий як Zenodo, і у вас вже є DOI, ну, ви хочете, наприклад, завантажити там якусь свою презентацію, чи якусь свою статтю, чи ще щось, в якого вже є присвоєний DOI, то його краще туди вказати, щоб не мала та ж сама стаття два рази DOI. Тому що, наприклад, Zenodo запитує, вам треба DOI видати, чи у вас вже є? І от якщо у вас є, то краще його вставити. Знову ж таки, якщо ви заповнюєте і заносите матеріали в свій внутрішній репозиторій університетський, наприклад, КПІ, потрібно DOI також використовувати. Ну і знову ж таки, при заповненні ORCID потрібно дуже точно вказувати всю інформацію про гранти, заявки, вказувати свої там постійні ідентифікатори, якщо ви знаєте, тому що тоді ORCID підтягує і пов'язує весь ваш науковий доробок. Я намагалася <laughs> вкластися і не дуже багато відібрати часу, розказати основне про всі наукові, зараз остановіть, про всі головні, які є ідентифікатори. Якщо є запитання, будь ласка, буду рада відповісти. Ну і знову ж таки, все ми розішлемо після вебінару, все буде розіслано колегами.
В мене питання, якщо можна.
Так, будь ласка, будь ласка.
Так, я можливо, пропустив, але при реєстрації цього ORCID ID краще використовувати свою особисту пошту чи пошту КПІ?
Я краще свою особисту, тому що ви можете більш потім, ну, почта КПІ – це те, що ви можете втратити доступ до цієї почти.
Угу.
Ось, і краще свою особисту, ORCID, ну, прив'язка вас до КПІ все одно буде.
Так.
Якщо ви правильно використаєте назву КПІ, там КПІ зареєстровано в ROR, тому якщо ви будете вводити там Київ Polytech University, сам ORCID вам запропонує правильну назву, він там буде підказувати, що ось це вам треба.
Угу.
Ви його обираєте і все, ну, тобто у вас проблем не буде. А почту все ж таки використовувати свою приватну, тому що в мене також був випадок, коли я використовувала для реєстрації в Скопусі саме, використала почту, я ж тоді в міністерстві працювала, і потім я перереєстровувалася, чим завдала клопоту дуже багатьом людям.
Я зрозумів, добре. І як довго це ID робиться? Чи ну одразу ти зареєструвався і в тебе одразу є ID, не треба нічого чекати?
Ні, там не потрібно нічого чекати, ORCID, воно це, ну, хвилина часу. Заповнювати його, звісно, там трошки довше. Десь у нас був вебінарчик, воно десь у нас на сайті є, але знову ж таки, у нас це десь хвилина часу, там заходите на сайт orcid.org і там зареєструватися, і воно вас попросить вашу почту, воно запитає, чи ви хочете, щоб це був відкритий чи закритий аккаунт. Ось, і воно попросить, ну, ваше ім'я, щоб ви написали. Знову ж таки, рекомендую, щоб ви його писали латиницею, тому що, ну, можна писати і так, і так, і кирилицею, і латиницею, але все ж таки, ну, зараз, якби, якщо це буде більш впізнано, якщо ви напишете своє ім'я латиницею.
Угу.
Ось, і далі ви можете вже використовувати свій ID, там через пошту ви підтверджуєте, що це вірна почта, і все, ORCID ID у вас вже є. А далі ви його будете наповнювати, тобто ваші роботи, ви вже окремо будете заповнювати, там буде додати, там є, немає української, там є російська, англійська, французька, ну, трохи інше, там або Add Works, це розділ Works, якщо статті додавати, там буде Add Works, і ви додаєте свої статті, знову ж таки, краще вказувати DOI, ось, і воно само підтягнеться.
Угу. Я зрозумів, дякую велике.
Будь ласка. Якщо питань немає, тоді гарного нам усім вечора. Основні тези я запишу і презентацію тоді завтра колеги розішлють, чи завтра, чи в понеділок, як і запис цього вебінару. І дякую за увагу і гарного нам тихого всім вечора.
Дякую велике, до побачення.
До побачення.
Дякуємо вам.
Дякую.